Про авіацію України, про літаки F-16 і про все інше ми поговоримо з Євгеном Диким. Він ветеран російсько-української війни, колишній командир роти батальйону «Айдар» і директор Національного арктичного центру наукового. Він у нас на зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене, у нас в ефірі. Дуже раді бачити.
Добрий ранок, слава Україні. Ну, не могли знов не сплутати Антарктику і Арктику.
Героям слава!
З шкільною освітою у нас все дуже погано, ну але окей.
Антарктичного.
Що я знову сказав?
Це ми так хвилюємося, просто коли вас вмикаємо, ми знаємо, що
При цьому я різницю знаю, а от другий раз помилитися на тому самому.
Ні, ну, але в принципі, так, якщо так, навзаєм.
Раді бачити вас в нашій студії.
Да, ще раз перепрошую, це ж треба таке, готувався, жирним виділив собі і все одно неправильно <laughs> вимовив.
Логіка простежується. Насправді, плутаємо Арктику, Антарктику, запрошуємо піхотинця поговорити про авіацію. <laughs> Давайте поїхали вже.
Ну, пане Євгене, не переменшуйте свої знання, ви насправді, ну, піхота це в будь-якому випадку, всі кажуть, що це основа будь-якого війська, і поки нога піхотинця не стає на якусь землю, ця земля, попри літаки, там, танки і все інше, не буде звільненою територією, ну, так принаймні от в нашому цьому.
Отут 100%, да. Це, знаєте, коли кажуть, що це там війна дронів, там ще щось таке, завжди різко протестую.
Да.
Це в будь-якому разі війна солдатів, війна піхотів. А все решта, воно помічне, скажімо так. Але авіація може бути дуже помічною, тому давайте так вернемося до нашої з вами теми.
Так. Да, от я якраз про ваш особистий досвід і про знання вас і ваших колег і побратимів і поговоримо. От почнемо з 2014 року, коли Росія за допомогою зелених чоловічків і так званих шахтарів, значить, з воєнторгу спочатку захопила Крим, а потім і запалила Донбас. Я добре пам'ятаю відео, як працювали українські літаки на Сході. Я тоді працював на одному з українських телеканалів. І відповідно ці відео ми видавали в ефір, я їх добре пам'ятаю, як прекрасно відпрацьовували штурмовики і бомбардувальники по російсько-сепаратистським, скажімо м'яко, військам. А потім в якийсь момент Збройні сили України ці літаки посадили. А от чому, що тоді сталося, що стало переламом, що Україна перестала використовувати авіацію?
Ну, власне, цих переламів було два. Ну, почнемо з того, що все ж таки використання авіації Україною на початку війни в Донбасі було дуже-дуже обмеженим з тої простої причини, що наша авіація нічим не відрізнялась від решти нашої армії. 20 років до того будували армію, яка ніколи не буде воювати.
Фактично, чим була українська армія років незалежності? Це були такі великі армійські склади старого радянського армійського майна. З цих складів, при цих складах, звичайно, мала бути охорона, тобто для цього потрібна була армія. От, і, відповідно, пропорційно до займаних посадах, там, який-небудь там прапорщик чи майор міг там звідти з тих складів вкрасти які-небудь акумулятори, а генерали і міністри звідти розпродавали військову техніку на мільярди в різні інші країни. Це фактично те, ну, максимум, що вважалось, може бути боєздатним, це треба буде для підтримки стосунків на міжнародній арені, треба буде в яку-небудь там африканську країну інколи відправити якийсь миротворчий батальйон. Оце отой максимум, для якого готували українську армію до початку, власне, АТО. І в такій концепції, як ми з вами тільки що описали, бойовій авіації теж насправді місця нема. І авіацію теж фактично підтримували в стані тільки для того, щоб можна було час від часу ці літаки продавати. Росії ми віддали за газ всю стратегічну авіацію, а далі, вже коли лишилась тільки тактична авіація, ну, на щастя, хоча в Росії вона була не потрібна, в неї тактичної авіації своєї вистачало. Але почали її пхати, розпихувати, продавали так само і в країни Африки, продавали на Балкани. Власне, дійшло до того, що вже під час цієї великої війни ми назад викупали деякі літаки та гелікоптери, які свого часу попродавали в інші країни. Слава Богу, деякі країни хоча б погодились їх нам повернути. От. Але виходячи з того, власне, до якого стану довели армію станом на 14 рік, логічно, що і авіація була така сама. Тобто бортів, які були здатні літати, і пілотів, які взагалі розуміли, що таке виконувати саме бойове завдання, на жаль, було вкрай мало. І використання від початку було дуже обмеженим, але все ж таки це давало хоч якусь перевагу над росіянами, бо росіяни на той момент авіацію не використовували. Не використовували вони її з одної простої причини. Війна була одразу запланована і розпочата саме як гібридна. Участь Росії в ній категорично заперечувалась. І хоч, звичайно, Путін і розповідав про те, що форму можна купити в воєнторгі, але все ж таки, оскільки Росія на той момент ще сподівалась, що на міжнародній арені вдасться це продати як саме внутрішній український конфлікт, і, до речі, частково ж навіть вдавалось. Була ціла низка країн, які або дійсно вірили, що це внутрішній конфлікт, або принаймні робили вигляд, що вірили, тому що не хотіли псувати стосунки з Рашкою. Так от, але для того, щоб продавати це як громадянський конфлікт всередині України, ну ніяк туди не вписувалось, що у повсталих шахтарів раптом з'явилась бойова авіація. От там же ж по офіційній версії вся та зброя, якою проти нас воювали, нібито була захоплена повсталими шахтарями у власне української ж армії.
А, власне, жодних аеродромів бойової авіації на захопленій росіянами території не було. Тобто продати російську авіацію як нібито трофейну шахтарську, ну ніяк не випадало. І тому сам факт, що в нас авіація була, а власне в тої сторони не було, він на якийсь момент створив невелику перевагу. Невелику, ще раз повторюсь, тому що використовували дуже обмежено, і літаків, і пілотів не вистачало. Ну, чесно кажучи, безпосередньо під час боїв особисто я використання штурмової авіації бачив, ну, рази три. І кожного разу це було використання саме, це був якийсь один виліт. Тобто так, в нас над головами пролітали один або два грача, скидали бомби десь там на ворожі позиції, і все. Тобто не було ніяких системних бомбардувань, був один виліт, бомбу скинули, ну окей, а далі піхота пішла працювати. Дуже схожим було використання гелікоптерів, хоча все ж таки трошки повнішим. Я зараз кажу не про транспортну авіацію, я кажу саме про Мі-24, про бойові гелікоптери. Вони використовувались, але теж достатньо нечасто. <laughs> Наприклад, вже так, знаєте, навіть трошки анекдотично. Пам'ятаю, як ми брали місто Щастя. От, це була одна з перших бойових операцій Айдара, і от вона була якраз добре узгодженою. І початком, власне, нашого штурму ворожих блокпостів мало бути те, що мали прилетіти два гелікоптера і, власне, відстрілятися з неба по цих трьох блокпостах. От вони мали постріляти з неба по цих блокпостах, і під їх прикриттям ми мали далі йти на штурм. Ну, гелікоптери запізнились майже на 2 години, ми сиділи в кущах і чекали, поки ж вони нарешті приїдуть. В результаті вони прийшли, зробили один круг, кудись невідомо куди, в зеленку, випустили два блока нурсів, розвернулись і пішли. Ми такі сидимо здивовані, перепрошую, і оцього цирка ми чекали? Ну ладно, піхота, автомати в зуби, пішли працювати. <laughs> От, ну, власне, тобто насправді, але все одно, сам факт, що все ж таки в нас якась авіація була, ну, наприклад, це дуже впливало на використання ворогами бронетехніки. Тому що ті самі, власне, Мі-24, це від самого початку вони створювалися саме як мисливці на танків, і не рахуватися з цим наші вороги не могли. Тому, звичайно, ще влітку Росія почала активно цьому протидіяти. А як, власне, цьому протидіяти? А дуже просто. Вони передали, ну, по-перше, з'явились їхні фахівці, в тому числі їхні фахівці з ППО, з'явились у великій кількості. От, і оцим навіть не тільки російським підрозділам, але й парамілітарним оцим підрозділам під їхньою командою, от, ну, умовним шахтарям, було роздано дуже велику кількість ПЗРК.
Тобто туди саме в великій дуже кількості насипали стріли і ігли, але зайшли навіть російські підрозділи із буками. Власне, один із цих буків став відомий всьому світу, оскільки помилково замість... От ми так досі не знаємо, кого він мав насправді вполювати, але помилково замість цього він знищив малазійський Боїнг із 300 мирних пасажирів. От, і, власне, оце викликало величезний скандал. Ну, я думаю, що минулого року, навіть попри велику війну, ми звертали увагу на судовий процес в Гаазі саме з цього інциденту. Так от, цей же ж бук був не один. От такі підрозділи ще були, просто тільки один на весь світ прославився, бо обрав собі не ту ціль. От, і вже в червні 2014 року наша авіація понесла перші дуже серйозні втрати. От, якщо я не помиляюсь, отут можу помилятися, були збиття і бойових літаків, але в першу чергу були втрати транспортної авіації. При заході в Луганський аеропорт було збито транспортний літак Іл, на борту якого знаходилось кілька десятків наших військовослужбовців, в тому числі декілька генералів і полковників. Це було такою першою дуже болючою втратою саме командного складу у нас. Було збито декілька транспортних гелікоптерів, а от вони якраз працювали дуже активно. Транспортні гелікоптери працювали весь цей час і на перекидання десантних груп, і на евакуацію поранених. От, і от пішли втрати серед авіації, і оскільки виявилося, що на той момент наша авіація взагалі, ну, фактично був втрачений досвід, востаннє літали під вогнем десь там аж в Афганістані, тобто інше покоління фактично. От, і, оскільки на той момент наша авіація певною мірою втратила досвід, а як працювати в умовах великої насиченості засобами ППО, то її використання почали дуже сильно обмежувати. Я навіть пам'ятаю, власне, це серпень 2014 року, під час боїв за Георгіївку, мені навіть довелося якось з одним з наших генералів витримати такий, скажімо так, дуже жорстку дискусію, скажімо, делікатно. Ну, ви уявляєте, в якій лексиці відбуваються жорсткі дискусії на фронті. <laughs> От, так от це було саме так, да. От, коли він відмовлявся за двома важкими пораненими послати гелікоптер, от саме з формулюванням, чого я заради двох бійців буду вертольотом ризикувати. От буде чоловік 10, тоді пришлем. От, ні, ну слава Богу, прислав, я свого вмію добиватися, ну, але обоє хлопців живі і зараз воюють. От, але я про те, що дійсно, скажімо так, тобто першою проблемою була велика насиченість ворога засобами ППО і неготовність цим засобам ППО якось протидіяти. В зв'язку з цим почали дуже обмежувати використання авіації. Ну а жирну велику крапку було поставлено ще першою ж Мінською угодою, тобто, якщо не помиляється, 5 вересня 5 вересня 2014 року. Отут Росія, ну, оскільки фактично перша Мінська угода була, ну, не те, щоб угодою про капітуляцію, але, скажімо, угодою про визнання сумних реалій, в яких російські регулярні війська завдали нам дуже серйозних поразок. І Росія могла там диктувати умови. І в цій Мінській угоді було прописано, що, а тепер увага, угода, нагадаю, що угода формально між Україною та сепаратистами. Так от, обидві сторони відмовляються від використання авіації. От, ну, саме це формулювання в Мінській угоді, воно вже одразу, воно палило Росію по-страшному. Тобто було ж абсолютно зрозуміло, ну, як сепаратисти можуть відмовитися від використання авіації, коли в них цієї авіації просто немає і не було. Але ж вони шляхетно відмовились від використання авіації і симетрично відмовилась Україна. От, власне, на цьому, тобто 5 вересня 2014 року закінчилось бойове використання української авіації під час саме конфлікту в Донбасі, так званого АТО.
Євгене, давайте тепер згадаємо лютий-березень 2022-го, великий наступ Росії на Україну. Тепер ми знаємо, що вчасні і грамотні рішення Генштабу дозволили зберегти авіацію України та не дозволили росіянам захопити повітряний простір над всією Україною, бо, ну, власне, з українськими містами могло бути те саме, що з Бородянкою чи з Маріуполем. Наскільки зараз під час повномасштабної війни українська авіація є великим гравцем на полі бою?
Відповідь дуже проста. Ми контролюємо повністю небо над тою територією, власне, яка не окупована. І це величезне досягнення. Знаєте, в юності я бачив, як виглядає коли інакше. Коли почалась перша чеченська війна, в перші ж години вторгнення росіяни розбомбили всю чеченську авіацію. Той чеченської авіації було там десь два десятка учбово-тренувальних літаків, але навіть це вони розбомбили саме в перші ж години війни. От і далі, власне, небо над Чечнею, от якщо землю чечени тримали і воювали за кожний метр так само героїчно, як то роблять наші захисники і захисниці, от, то небо одразу контролювала Росія. І це була, повірте, зовсім інша війна. Захищати свою землю, коли небо не твоє, і коли в будь-який момент тобі на голову прилітає, ну це зовсім не ті умови, в яких і воюють наші захисники, і тим більше це абсолютно не ті умови, в яких живе наш тил. Тобто ми прикриті з неба, нас намагаються дістати ракетами, нас намагаються дістати шахедами, але повірте, це абсолютно інше, ніж коли просто в будь-який момент налітають літаки і тобі на голову сипляться 500-тонними, фу, вже півтонними 500-кілограмовими оцими бомбами. Це в нас проблема оцих бомб КАБ-500, вона взагалі з'явилась не одразу, а тільки тоді, коли росіяни змогли зробити ці бомби плануючими, щоб вони падали не прямо під літаком, а щоб вони пролітали 50-70 кілометрів І от тепер вони їх використовують і таким чином дістають смугу в 40-50 кілометрів біля лінії фронту. Бо над лінією фронту вони навіть не ризикують пролітати. Тобто вони з контрольованої ними окупованої території запускають ті плануючі бомби, і тільки от куди вони здатні з тої території долетіти, тільки там вони становлять загрозу. Це абсолютно інше життя, абсолютно інші умови, ніж якби в нас з вами над головами літали російські бомбери. Тому наша авіація дійсно зробила абсолютно неможливе. Вона в умовах війни з противником, в якого авіація переважає в 10-12 разів, вона зберегла контроль над небом всіх неокупованих територій. Це фантастичне досягнення, яке, до речі, дуже дивує наших союзників. Вони абсолютно, між іншим, цього не очікували. А власне, завдяки чому це вдалося зробити? А завдяки тому, що командування нашої авіації не мало ніяких ілюзій саме про те, що ми там якісь там надпотужні, надсильні, а вони одразу прийняли логіку певною мірою партизанської війни. От вони визнали, що все, вдирається ворог, який в 10-12 разів сильніший. Отже, ніякої симетрії, не пробувати воювати так само, як вони, а максимально розпорошити сили, ховати по одному літаку, на виліти бойові брати один-два літака не більше із різних точок, кожного дня міняти дислокацію. І от тоді хай спробують на такій великій площі наші літаки зловити і дістати. І бачите, це спрацювало. Бачите, іде вже майже 2 роки війни, а небо наше.
Це надзвичайно важливо, бо в перші дні ми всі, коли бачили українську авіацію в небі, в тому числі під Києвом, наприклад, я особисто бачив, це було велике щастя, бо ти розумів, що це українські літаки, а значить російських там не може бути, оскільки є наші.
Ні, ну були одночасно і українські, і російські. На жаль, мені довелося якраз в перший тиждень війни під Києвом довелось бачити і саме як збивають наш літак саме в ході повітряного бою. Ну, але це був саме гідний, достойний повітряний бій. Колись везло нам, колись везло ворогам. Ну, а десь приблизно після першого тижня російські літаки вже перестали на контрольовану нами територію залітати. Це, до речі, фактично сталося дуже скоро. От перший, максимум другий тиждень війни вони зрозуміли, що а ні, а тут їм не Чечня, а тут їм не Сірія. Небо абсолютно не їхнє і треба з цим рахуватися.
Ми підтримуємо програму «Врятуй кінцівку». Є ось такий український герой, це Дмитро Стебліч, він військовий, поранений, в нього складна мінно-вибухова травма. Йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Ми маємо надію, що це буде остання операція через те, що попередні були підготовчими, і, відповідно, нам на операцію з вами потрібно зібрати 155 тисяч гривень. Ось QR-код, де безпосередньо знаходиться банка Дмитра Стебліча, і відповідно в описі будь-якого відео є посилання на цю банку. Я вас дуже закликаю, потрібно не тільки донатити на дрони і на зброю, потрібно донатити і на лікування українських бійців. Ось це є прекрасна нагода для цього. Отже, QR-код, 155 тисяч гривень, скільки можете, закидайте на банку. Україна в очікуванні F-16. Є повідомлення, що пілоти Збройних сил України вже літають на літаках і поки що, правда, з інструкторами. Є повідомлення, що, ну, точніше, різні військові експерти, ми, зокрема, говорили із Романом Світаном, і з Петром Черником, кажуть, що F-16 не панацея, це лише платформа і більше залежить від того, яку саме зброю зможуть підвісити під крила цих літаків. І від того будуть залежати, власне, їх можливості цих F-16. Як, на вашу думку, F-16 що дадуть Збройним силам України для захисту і для наступу?
Ну, почнемо з того, що це точно не панацея, просто з тої причини, що панацеї не існує. От не існує якоїсь там одної там вундервафлі, там, чи, як кажуть наші західні союзники, срібної кулі для вампіра, от якоїсь одної зброї, яка б взяла і переламала хід війни, от її просто нема. От, ну, якщо ми не говоримо про ядерку, ну, але, як ми знаємо, ядерка не у нас. Так от, власне, F-16 не виняток. Це дуже помічна, дуже корисна річ, але вона сама по собі одна так само не буде якоюсь вирішальною. Це значне посилення можливостей, скажімо, наших пілотів, нашої авіації. До речі, підкреслюю, саме можливостей наших пілотів. От був колись якийсь древній-древній радянський фільм, от в ньому була чудова фраза. «Главная деталь любого оружия – голова бойца». От, власне, F-16 самі по собі – це просто літак. Далі вже залежить від того, по-перше, в які руки цей літак потрапить, і отут в мене хороші дуже очікування, той рівень майстерності, той рівень взагалі креативності, який виявили наші повітряні сили в цій війні, він взагалі, ну це вже вивчають в підручниках в іноземних академіях. Тобто це ми вже здивували світ, і ми витискаємо із, наприклад, цих старих радянських машин, які наразі в нас на озброєнні, ми з них витискаємо такі речі, які ніхто не очікував, що взагалі так на них можна літати, так на них можна воювати. От, тому, звичайно, отримавши в руки кращу машину, а F-16 однозначно краща за будь-яку радянську модель, це приблизно, знаєте, як коли ти все життя їздив на «Жигулях», і нарешті тобі дають старенький, беушний, але все ж таки «Мерседес». І от ти пересідаєш з «Жигуля» на старенький беушний «Мерседес». От які відчуття при цьому у водія? От рівно те саме зараз відчувають наші пілоти, коли освоюють F-16. Тобто Звичайно, це дасть їм абсолютно інші можливості в небі. Але, звичайно, що стосується враження ворога, то дійсно важлива не так платформа, а важливо все ж таки, що саме на неї дадуть, і, зокрема, чи дадуть ракети повітря-повітря дальнього радіусу дії. Тобто ключове питання, навіть на F-16, ми зможемо діставати російські літаки далеко за лінією фронту? Чи все ж таки так само будемо змушені триматися біля тієї лінії і діставати тільки те, от, що літає в безпосередній близькості біля фронту або біля наших кордонів? Це дуже велика різниця, і про це поки інформації ніякої. Але все ж таки є сподівання, що в комплекті з F-16 піде принаймні такий, ну, більш-менш стандартний набір того, чим вони озброєні в американської армії. От, ну і потім не забуваємо питання кількості. От в будь-якому разі F-16 прилетять не сотнями. Вони прилетять десятками, а на початку, можливо, взагалі буде якась одна ескадрилья чи дві ескадрильї. Тому так, це буде однозначно краще, ніж зараз, але вважати, що як тільки в небі з'являється перший F-16, то, власне, все, з цього моменту ми перемогли, ну це настільки ж, скажімо, нам наївно, як було вважати, що як тільки на поле бою з'явиться перший танк «Тигр», от росіяни його побачать, закричать, цей леопард, вибачте, <laughs> от, що росіяни його побачать, закричать, а, це леопард, і почнуть тікати. Ну, як ми бачили, цього не сталося. От рівно так само і F-16. Вони будуть воювати і проти F-16, але у наших хлопців буде більше можливостей їх дістати.
І ще додаткове питання. Я хочу запитати про гелікоптери. Ми знаємо, наскільки важко зараз через К-52, яким нові ракети прийшли, і вони можуть бити там не за 10 кілометрів від лінії фронту, а вже за там 20-25. Відповідно, зважаючи на озброєння, F-16 так само зможуть боротися із цими гелікоптерами, чи це має бути якась інша схема?
Ні, ну гелікоптери вони зможуть понищити якраз достатньо легко. Ні, все ж таки ракети, які б'ють на відстань 20-30 кілометрів повітря-повітря, ми 100% дістанемо. Якщо навіть Штати не дадуть, то таке є на світовому ринку, таке прикупимо. Це питання, чи дадуть нам ракети на відстань 100-120 кілометрів. Це вже те, що необхідно для того, щоб діставати саме російські літаки. А для гелікоптерів, звичайно, F-16 – це смерть. Але, ви знаєте, там наразі не так погано все з цими К-32, як було до появи атакамсів. Справа в тому, що удар по саме вертолітних аеродромах оцими атакамсами, хай нам поки дали відносно малої дальності, 165 кілометрів. Тому ми не можемо дістати ці аеродроми, з яких злітають російські літаки. Але от ті аеродроми, з яких працювала більшість оцих К-32, ми якраз дістали. Згадайте оці прильоти по Луганському аеродрому, по Бердянському аеродрому. Вони звідти їх змушені були забрати. З Луганська, з Бердянська, з Мелітополя і з Джанкоя. Це ті чотири аеродроми, до яких долітають оці от 160-кілометрові атакамси.
І в результаті тепер використання саме Ка-32 на фронті дуже зменшилось. Справа в тому, що гелікоптер жере пальне просто неміряно. І тому зазвичай вони працюють відносно недалеко. От вони мають базуватися недалеко від лінії фронту, бо коли вони зараз можуть літати з дальніх аеродромів, ну, умовно кажучи, з Ростова, який ми не можемо дістати атакамсами, але поки він долітає до лінії фронту, в нього горючки на те, щоб одразу розвертатися на зворотній шлях. Тобто воно може тільки прилетіти, зробити залп і одразу тікати. Це абсолютно не те, що було до того, коли вони могли саме баражувати над фронтом і полювати нашу бронетехніку. В цьому сенсі оці 160-кілометрові атакамси, ну, суттєво змінили ситуацію.
Дякую величезне. В будь-якому випадку віримо в Збройні Сили України, віримо в українських льотчиків, які зараз навчаємось, і дуже хочеться побачити F-16 в українському небі на власні очі. Все одно це такі речі надзвичайно приємні і вони надихають.
Точно побачимо. Точно побачимо десь в весняному небі, я думаю.
Щоб стати нашим спонсором, нашим другом та партнером, варто перейти зараз за QR-кодом, який ви бачите. Там в два кліки можна стати нашим спонсором. 2 чи 3 кліки буквально. Дуже просто. Вартує це всього 100 гривень на місяць. Одноразово, якщо бажаєте. Також можна нам допомогти. Картка Моно і PayPal в описі будь-якого відео. Тож, друзі, будь ласка, долучайтеся, допомагайте нам робити контент, тому що, ну, якби не було вас, то не було би і нас. Друзі, дякую, що долучаєтесь і обов'язково поставте лайк цьому відео і поділіться цією трансляцією. А хай нас буде більше, і чим більше нас сьогодні подивиться і лайкне, тим більше далі зможе YouTube пушити наш ефір. Тож, будь ласка, долучайтеся.